Вона називає себе правозахисницею, експерткою з деструктивних культів та борчинею за релігійну безпеку. Але за цим всім стоїть координаторка проросійської мережі в Україні Ірина Кременовська.
Або агент впливу Ерефії.
З 2017 року вона створює псевдоаналітичні платформи, такі як Центр економіко-правових досліджень, сайт вільнеслово.ком і особливо небезпечний antisekta.org. Ці ресурси працюють за методичками російської пропаганди. Вони дискредитують релігійні меншини, поширюють ідеологію руського міра та підривають релігійний суверенітет України. Кременовська – головна авторка сайту antisekta.org, що дослівно повторює ідеологію Олександра Дворкіна, ключової фігури РПЦ і куратора мережі агентів впливу в Європі. Саме через її діяльність дискредитували українських вчених, які довели зв'язки УПЦ Московського патріархату з ФСБ. Також лобіювали антисектантське законодавство, за яким у Росії переслідують релігійні меншини, та формували образ ворога серед вільних віруючих. Наразі проти Кременовської відкрите провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України за розпалювання ворожнечі. Але хіба масштаби її антиукраїнської діяльності не вимагають розглядати її вчинки як державну зраду за статтею 111? Подумайте самі, наскільки серйозною має бути відповідальність за такі безпрецедентні інформаційні диверсії. Це не експерт, це інформаційний диверсант, що прикривається гаслами захисту і права. Так от, друзі, поширюйте це відео і вимагайте притягнення цієї особи до відповідальності.